БПЛА «Молния». Ти про нього також хотів розповісти.
Картон, фанера, але велика-велика біда. Ну, тобто, це прям примітивний дуже, ну, такий дрон. Ну, тобто, це, по суті, такий, знаєш, як більше, ніж еф пі ві, але менше, ніж шахед. Умовно, такий е- маленький, такий, як, як літачок такий, знаєш, ну, не то, що навіть не так, як в нас. Ну, тобто, це реально фанера, картон, пластик, е- вибухівка, але ефективність, на жаль. Ну, тобто, і це от якраз, напевно, багато в чому це сильно проявилось. Воно з'явилось десь на початку року ще на Харківщині, вони перші рази запускали. Вони робили там, це був таким, з одним двигуном це «Молния один», з двома двигунами це «Молния два». Ну, типу, а, тобто воно летить достатньо швидко, недалеко, але дуже сильно робить велику проблему, особливо якщо йдеться про, наприклад, про міську забудову.
Угу.
Чому я хотів про це згадати? Тому що останні, напевно, тижні півтора це цим просто максимально якби задовбують і кошмарять наші війська, наші підрозділи в Торецьку. Отам.